Вітаю всіх сьогодні святим вечором. Продовжуємо недавно започатковану практику тлумачення Євангелія. І сьогодні хотілося розглянути досить розповсюджений євангельський текст, який ми часто чуємо на літургії, в євангельських читаннях. Це текст заповідей блаженств. Особливо його актуальність сьогодні досить велика в дні війни, коли ворог нещадно нищить нашу країну, і всі ми, кожен в своїй мірі, являємось причасниками цієї страшної війни. Отже, заповіді блаженств, які оголосив Христос в Нагорній проповіді, мають важливе значення для нас і сьогодні, адже в них ми можемо черпати ту духовну силу, яка і була дана Христом людству саме в такі важкі періоди життя. Отже, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Що ж таке вбогість духу? Це говориться не про зневіру, а в першу чергу про смирення. Не те смирення, яке нам нав'язує Московська церква, Онуфрій, який під час військового вторгнення говорить, треба смирятися. Ні-ні. Смирення – це усвідомлення того, хто ми єсть в даний момент. І коли в 22-му році російські війська нагло вдерлись на територію нашої країни, всі ми усвідомили, ну хоча б більшість із нас усвідомила, про те, хто ми єсть. Більшість із нас усвідомила, що війна не десь далеко, а вже тут, вже Уже по наших дорогах і коло наших домівок їдуть російські танки, на яких сидить зла орда, яка прийшла сюди не просто нести руський мір, а знищувати український світ. Всі, хто говорить українською мовою, хто ходить в українську церкву, хто мислить українською культурою, українським сенсом світогляду, всі ми являємося причиною цієї війни. Бо Росія не мислить себе без України як свого фундаменту, тільки фундаменту не українського, а такого російського раба, як цих самих бурятів, які сьогодні вторгаються в наші землі і знищують усіх, кого побачать на своєму шляху. Так от, смирення. Смирення – це не піднімати руки перед ворогом, а смирення в тому, щоб усвідомити, що відбувається. Бо смирення – це дуже широкий термін. Він може бути спотворений і неправильно використаний, як це нам старається нав'язати російська церква в Україні. Смирення – це не про здатися. Смирення – це про те, що треба усвідомити, що війна, що ця страшна стихія прийшла сюди, і поки ми її не загасимо, це полум'я, і першу причину цього полум'я, яке сидить в Кремлі і диктує звідти своє зло, доти війна не закінчиться. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Сьогодні засмученість або страшна скорбота кожен день вирує в нашому житті. Кожен день приліта шахед, кожен день прилітає FPV-дрон. І їхня ціль вже не військові, їхня ціль всі, хто ходить, всі, хто мислить, всі, хто живе. Їхня ціль знищити всіх, кого можна. І ця страшна реальність багатьох засмучує. І Христос говорить: блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. І це євангельське нагадування для кожного з нас про те, що і зараз над кожним із нас, із засмучених, із стражденних плаче Христос. Він розділяє з нами ці наші страшні скорботи і весь цей жах. І рука Господня обтирає наші сльози. Блаженні лагідні, бо вони землю вспадкують. Війна провокує жорстокість, але Христос навчає нас лагідності. Бо не той сильний, хто ударяє, а той, хто прощає. Звісно, це не говориться про те, що потрібно падати на коліна перед загарбниками. Навпаки, лагідність – це протистояння внутрішньому конфлікту, який в багатьох із нас сидить. Бо зло, яке сіє Росія, воно зачіпає багатьох. І лагідність – це та добродія, яка може викорчовувати це насіння зла. Знаю, що це звучить абстрактно і для багатьох важко. І коли Люди бачать жахіття війни, лагідність, яка звучить в заповідях блаженства, являється чимось далеким і глухим. Але якщо ми прислухаємось до слів Христових і зрозуміємо сенс цих слів, вони зможуть нас уберегти від зайвого внутрішнього духовного руйнування. Бо зло дуже легко здобути в цьому світі. Воно легко дається. А добрі справи дуже важко плекати у собі. І християнство – це дійсно важка релігія, важка практика, адже потрібно робити над собою зусилля і протистоять злу не тільки зовнішньому, а й внутрішньому. Розуміть, що воно може поглинути нас, якщо ми дамо йому свободу. І тому ці настанови Нагорної проповіді про лагідність, вони повинні бути завжди у нас під рукою, як важливий інструмент в ці дні. Бо ненавидіть легко, а знайти собі сили не <clears throat> жити в цій ненависті досить складно. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Ну, під голодними сьогодні і спраглими правди ми так само можемо бачити голод духовний, адже війна, вона ширить зневіру в людських серцях. І шукати істину на згарищі війни. Я думаю, що багато хто із святих отців сказав, що саме там і потрібно її шукати. Бо істина не дається легко.
І той, хто шукає правду, повинен шукати її тільки там, де важко. Важко не тільки фізично, а в першу чергу духовно. І для багатьох саме поняття, як це важко духовно, звучить абстрактно, поки вони не спробують проникнутись саме духовними практиками. Бо тільки через роботу над собою, заглиблення внутрішнє в себе, через Христа і молитву, ми можемо відшукати в собі ті духовні якості, ті зерна благодаті, які ми присипали в своєму гріховному житті різними спокусами, різними скорботами і життєвим нашаруванням. І ті, хто шукають правди, вони її зможуть знайти тільки через важку духовну роботу над собою. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. У час ненависті залишатись милостивим – це героїзм. Не мати в собі жорстокого серця – це вже подвиг. Коли ми годуємо біженця, перев'язуємо пораненого, молимося за ворога, ми уподоблюємось апостолам і Христу. А хто чинить милість, той сам отримує її в день страшного суда. Тому і Господь закликає всіх нас бути милостивими, бо плекать у собі милостивість – це досить непросте завдання, особливо в наші дні цинізму. Мать відкрите серце – це Справжній героїзм. Бо ніхто із тих, хто сьогодні в тилу, не захоче піти зараз в ТЦК і сказати: ось я все залишаю, іду на фронт. Бо всі, хто були дійсно милостивими, вже всі там. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Що ж таке чистота серця? Це головна боротьба війни, яку часто не видно. Бо війна не тільки в окопах, вона в першу чергу в наших серцях, в наших думках. І дуже важливо для кожного з нас не дати злу поселитися в наших душах, не осквернить те чисте серце, яке дається кожному від народження, але з часом воно, так би мовити, жорсткішає. Отже, чистота серця – це шоста заповідь блаженств. Це досить велика чеснота, яку кожен християнин повинен берегти і розвивати в собі. Бо тільки тоді ми зможемо достойно слідувати за Христом і навіть бачити Його в цьому світі. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Миротворець – це не той, хто закликає до капітуляції, а той, хто всередині себе творить мир. Кожен священник, який молиться за перемогу, а не проклинає. Кожна бабуся, яка молиться Ісусу Христу, кожен солдат, що не втрачає людяності, це вже миротворець. І саме таких визнає Бог своїми дітьми. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне.
Ось в дні сьогоднішньої війни ми можемо тільки уявити ту кількість людей, яка стала вигнанцями, житло яких знищене або окуповане, туди, куди прийшов чобіт російського солдата, там немає місця Україні і українцям. І нести на собі це блаженство не кожен готовий. Це восьма заповідь, одна із самих складніших, і часто так буває, що її не вибирають, коли дрон чи ракета прилітає в чийсь будинок і робить людину вигнанцем. Це досить складне випробування. І недаром Христос говорить, що їм належить Царство Небесне, бо їхні сльози на руках Божих. Блаженні ви, коли вас зневажатимуть і гнатимуть. Сьогодні нас поплюжать, обріхують, називають злочинцями, бо ми боремось за свободу. Бо те, що світ вважає ганьбою, у Божих очах є славою. І ми повинні пам'ятати, що ми ні в якому разі не залишені Богом, а ми блаженні, коли страждаємо із Христом. Отже, заповіді блаженств – це не казка для мирного часу. Це бойовий статут кожного українця, кожного християнина. Хто ним живе, той вистоїть. Хто на них опирається, той не впаде. Хто в них вірить, той не загине, а буде мати життя вічне. Амінь.